Вітаю впродовж наступних кількох хвилин. Найважливіше з SLAWA TV. Чому власне виробництво зброї в Україні швидше допоможе на фронті, ніж очікування озброєння з європейських заводів? Думка експерта. Про російське втручання у польські вибори та оцінка життя папи Франциска від польського теолога. Про це і більше за мить. Фінансування оборонно-промислового комплексу України допомогло б швидше, ніж розгортання європейських потужностей. Про це сказав директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в ефірі SLAWA TV. Темпи розкручування потужностей європейських підприємств поки що не відповідають запитам, які створюють ризики поточного періоду російсько-української війни. Тому важливо безпосередньо фінансувати українську оборонку, зазначив експерт. На його думку, це дасть швидший результат, ніж розвиток європейських оборонних потужностей і допомога українському ОПК вже після цього.
Коли ми говоримо про гроші і можливості, то тут гроші дещо відстають. От в цьому році ми дійсно маємо на потреби озброєння десь 500 мільярдів гривень, це якраз в межах там трошки більше 10 мільярдів доларів, при тому, що показники наших підприємств говорять про те, що вони завантажені роботою десь відсотків на 50, на 60. І коли ми говоримо про те, що ми здатні виготовляти озброєння десь в межах 30 мільярдів доларів, про що говорить міністр стратегічної галузі промисловості Сметанін, то це, думаю, що цілком реальні показники. І зараз
Відповідно, на думку експерта, співпраця з Європою, а зокрема стосовно залучення в українських підприємства коштів від заморожених російських активів на суму 150 мільярдів євро, це та швидка допомога, яка потрібна Україні. Водночас розгортання європейських потужностей спільно з українськими потребами – це той симбіоз, який так само має бути реалізований максимально швидко, резюмував Згурець. Більше думок на цю тему і не лише знайдете на нашому сайті. Про те, що Росія втручається у польські вибори інструментами дезінформації, говорять багато, але який масштаб цього втручання? Відповідь на це питання дає новий звіт компанії «Новаком», яка дослідила соцмережі на предмет активності фейкових акаунтів. У звіті аналізують їхній вплив на створення негативного контенту, пов'язаного з президентською кампанією у період з 1 лютого до 17 березня 2025 року. Дані звіту показують, що платформа X є головною платформою для операцій впливу у польському виборчому дискурсі. Активність фейкових акаунтів, що створюють негативні настрої, включаючи поширення дезінформації чи інші нападки на кандидатів, там набагато більші, ніж у Фейсбуці. Зокрема, компанія виявила трохи більше 2000 таких акаунтів на платформі Ілона Маска і аж 5 разів менше таких акаунтів у Фейсбуці. На платформі X ці акаунти згенерували близько 12 мільйонів переглядів, що показує масштаби дезінформації. Також звіт відповідає на питання, кого найчастіше атакують. Тож найбільше атак здійснюють на Рафала Тшасковського і Кароля Навроцького, а у Фейсбуці той же Тшасковський і Славомір Менцен.
Поруч із фейковими акаунтами діють і реальні особи, які генерують негативний контент проти кандидатів. Детальніше із результатами звіту та методологією дослідження можна ознайомитися на нашому сайті. На тлі смерті Папи Римського тривають перші спроби оцінити результати його правління. У контексті російсько-української війни, як відомо, покійний папа Франциск запам'ятався низкою неоднозначних заяв, які підривають його авторитет серед українців та тих, хто розуміє справжні причини російської агресії. Наш журналіст Владислав Яценко поговорив про спадщину понтифікату Франциска з польським теологом і колишнім єзуїтом Павлом Раковським. Теолог каже, що він сам для себе ще намагається пояснити, чому папа Франциск ніколи прямо не називав Росію агресором у війні проти України. При цьому він зазначив, що важко очікувати від кожного папи, що він зможе впоратися з усіма викликами, а також, що папи, дивлячись на історію, завжди мали величезні труднощі з реакцією на збройні конфлікти. Теологу важко повірити, що папою керувала зла воля у моменти, коли він озвучував свої суперечливі заяви. Однак навіть Раковському, як члену того ж чернечого ордену, що й Франциск, бракувало чіткої позиції папи і всього Ватикану щодо відкритого називання злочинів злочинами. Повне інтерв'ю з польським теологом і колишнім єзуїтом Павлом Раковським можна знайти у рубриці «Докладно», а у мене на цю мить все. Бережіть себе.